Шановні друзі, підписники та глядачі, вітаю вас з Новим роком! Сучасна система влаштована так, що трійку лідерів очолюють влада, зв'язки, гроші. Але насправді теперішня мить саме тут і зараз це найцінніша річ, якою володіє кожен із нас. Завжди знаходьте привід для вдячності за тепле ліжко, в якому прокинулися, за ситний сніданок, за міцне здоров'я, за прогулянку на свіжому повітрі, за те, що ви в компанії рідних. Нехай у кожному домі буде тиха гавань, а панує в ньому радість, щастя та любов. Побільше сміху, обіймів, ніжності, тепла і ласки. Не втрачайте оптимізму та не дозволяйте страхам взяти верх і такого довгоочікуваного миру. До зустрічі в новому році!